Сергію, це ми, твої кому вниз. Дякуємо, що своїми діями праведними не даєш паскудам залізти під шкіру та псувати людям мозок. Дякуємо, що змушуєш цих паразитів бути на видноті, бо так легше їх знищувати. Дякуємо твоїм мамі і татові, бо зростили нівроку сина. Дякуємо за любов твою до землі та за те, що відчуваємо себе також агрономами високого духу, за дружбу твою з праведними, як Ігор Гуменюк, тобто за все те, за що ненавидять в нас всі азіати. Дякуємо за те, що ти в нас є. Для нас честь бути з тобою. Ми оце в дорозі до Львова заспіваємо там во славу твого духу. І ми разом нашу славну Україну розвеселимо. І ми разом ту хуцпу закопаємо. Ідемо співати во славу Сергія та його крові. Честь.